Чернігів у вогні. Вийшла третя книга про оборону нашого міста. Детальніше про що і про кого описує третій том на своїх сторінках ми поговоримо із гостями нашої студії. А це письменник Сергій Дзюба, а також військові та герої цієї книги Вікторія Гуріненко та Богдан Зайченко. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Сергію, розпочнемо з вас.
Добрий день.
Це вже третій том Чернігова у вогні. Чим цей том унікальний? Чим він відрізняється з-поміж інших? Адже попередні два ми про них говорили вже в цій студії.
Ви знаєте, тут багато матеріалів уже про те, як захисники наші воюють на різних напрямках гарячих. Це і Запорізький напрямок, Куп'янський напрямок і так далі, і так далі, і так далі. На, на Донбасі, на півдні. Оце от один із. Ну, також додалося ще два автора. Е, так, от, ну, це я, голова проекту, е, Сергій Дзюба, Марія Пучинець, Віталій Назаренко, Григорій Войток. Це автори двотомника. І додалися Сергій Кордик і Олександра Гостра. Це наші постійні автори, з якими ми, ну, дуже активно співробітничаємо. Я подумав, ну чого б, є можливість, але книжка теж, ну, том, загальний його обсяг сімсот сторінок. Тут головний розділ – це, звичайно, захисники України, наші бійці, і генерали, і, ну, є генерали, герої України, і є там полковники, і є е, солдати, і сержанти, тобто весь спектр. Е, і тут також, е, як і в попередніх, ну, томах, це спогади про окупацію, теж цікаві дуже спогади, е, ну, ексклюзивні, і також про наших волонтерів. Ну, я скажу, що ми самі займаємося волонтерською діяльністю. За нашого сприяння чотири автомобілі отримали підрозділи З С У.
За ваше сприяння, що ви маєте на увазі? За підтримки редакції.
Газети Чернігівщина.
Угу.
Да, да, редакція газети Чернігівщина. Просто ми як придумали? У нас дуже гарні стосунки з Валерієм Залужним і Сергієм Наєвим. Вони і на прапорі розписались, і на книжках. От ми ці книжки благодійно на благодійні аукціони ви, ну, виставили, і потім ці кошти, за них були придбані автомобілі, спорядження, тепловізори. Ну, тобто ми ще, ще так.
Тобто книга, яка не просто фіксує історію, а й допомагає продовжувати цю боротьбу.
Да, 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 да. І ми думаємо, що ми це будемо продовжувати, бо у нас стосунки, ну, хороші.
Угу.
Ви говорили про героїв цієї книги, це від генералів до рядових. Про генералів давайте розпочнемо. З ким саме спілкувались, про кого, про кого пишете?
У цій книзі з генералів героїв, це генерали Герої України, ну, Сергій Наєв, велике інтерв'ю, таке відверте дуже. І Дмитро Красильников, це зараз він командувач ОК «Північ».
Оперативного командування.
Да, я скажу, знов же нагадаю, що це спільний проект газети «Чернігівщина» і ОК «Північ» Збройних сил України.
Угу. Тобто продовжується традиція, скажімо так, цих багатотомників Чернігова у вогні, понад сімсот сторінок історії тих, хто боронив Чернігів і продовжує захищати Україну, чи це вже чернігівці, які доєдналися до лав згодом?
Є чернігівці, історії чернігівців, які боронили Україну. Ну, вони далі, ну, тобто вони боронили Чернігів і, ну, далі зараз воюють. Я ж кажу, там на різних напрямках, тому це дуже цікаво.
Угу.
От.
І от детальніше із героями саме цієї книги поговоримо далі. Вікторія, ваша історія теж викладена на сторінках Чернігова у вогні, у цьому третьому томі. Ви ще учасниця АТО.
Так, я починала свій військовий шлях із дві тисячі п'ятнадцятого року. Починала свою службу також в складі першої танкової бригади, але на той момент часу моя діяльність була не такою, як є сьогодні, і е, перший мій виїзд в АТО проходив десь на жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року, і можу сказати, що з того й почалося моє військове життя.
Перший цей виїзд, що це було? Чи пам'ятаєте його?
Я проходила посаду в складі медичної роти, я була медиком, була корисною для своєї військової частини, я його, звичайно, пам'ятаю, таке забути, я думаю, не вдасться. Ось. Але, мабуть, всі ті події... Я тоді мало що розуміла, що таке військова служба, як це взагалі, як це бути у військовому колективі, а тим більше десь за межами, на території іншої області, де щось відбувається і це не є нормальним. Але в загальному я зробила для себе певні висновки, важливі висновки, і потім прийняла рішення продовжувати свій військовий шлях.
Які висновки ви зробили важливі, як ви підкреслюєте?
Важливі висновки – це якщо ти можеш бути корисним для своєї країни, то це треба продовжувати, не треба зупинятися на вже досягнутому, треба йти далі. І тому я обрала далі вступати до вищого вже військового навчального закладу і реалізувати себе офіцером.
Нині ви офіцерка.
Так.
Скажіть, от ваш цей бойовий досвід, тобто з дві тисячі п'ятнадцятого року ви вперше побували на війні, на справжній війні, так? А після того продовжили навчання саме, і, і коли повернулися знову-таки до війни в Україні?
Так. Навчання в мене тривало на протязі п'яти років у місті Львів.
Після закінчення свого навчання я повернулася у дві тисячі двадцять першому році в свою першу танкову бригаду. Ось такою якоюсь, знаєте, рідною вона для мене є, навіть тепер, коли я вже проходжу службу зовсім в іншому місті. Ось.
Перша танкова сіверська бригада, вона для вас рідна не лише тому, що ви починали звідти свій шлях, а тому, що ви, ну, родиною, скажімо так, поєднані з нею.
Так, вона поєднує мене родиною, і вона мене, знаєте, можливо, як це правильно сказати, поєднує тим, що історія, яка трапилася в найтяжчі часи міста Чернігів, нашого міста, є історією, яка є найболючішою для мене навіть нині, і, мабуть, так і залишиться. Я втратила рідну людину, втратила рідного батька, який також проходив службу в цій танковій бригаді, і на початок повномасштабного вторгнення ми служили в ній разом. Тому вона для мене є і, мабуть, залишиться рідною бригадою.
Батька ви втратили на початку повномасштабної війни, якщо не помиляюсь, двадцять шостого лютого.
двадцять шостого лютого, так, в ході виконання бойового завдання мій тато загинув на території однієї з військових частин міста Чернігів.
Як продовжувати боротьбу, от втративши рідну людину?
Ви знаєте як? О, ніби така подія, яка на людей може вплинути по-різному, вона мене змусила ставитися з десятикратною ненавистю до їх і із мільйонкратною любов'ю до нас. Вона мені дала змогу продовжувати свій військовий шлях. Я точно впевнена зараз в тому, що мій вибір, він не даремний. Я знаю, заради кого мені продовжувати свою діяльність, і тим більше в нас в сім'ї не одна я така. Мені <laughs> є кого ще підтримувати, є кого ще ростити і допомагати в подальшому. Менша сестричка Владислава, вона також прийняла рішення, мабуть, на наступний день після того, як загинув тато, продовжувати його шлях. Я зараз не можу сказати, що на той момент часу це мене дуже потішило, чи, можливо, я тому зраділа, тому що, ну, якось сидимо у підвалі, війна навколо, планів, яких будувати, навіть на думку не приходить, і якось тим більше усвідомити, що вона така маленька ще, ну як це ж моя меншенька, і вона вже хоче бути військовою. Я це не підтримала на початках.
Але цей шлях вона торує. Тобто нині вона навчається військом.
Так, так, нині вона навчається, все ж таки я не вважаю себе кимось таким, хто може руйнувати людські плани, впливати якось на долю. Якщо це її доля, якщо це її шлях, то, звичайно, треба допомагати. Змінила своє рішення і тепер вона навчається.
Богдане, переходимо до вас. Ви теж один із героїв книги «Чернігів у вогні», саме третього тому.
Так.
Ви розпочали повномасштабну війну в Чернігові, долучившись до футбольної, скажімо так, тусовки, до Ультрас Десна.
Так.
І якими були тоді ці дні для вас?
Та якими, ну, як для мене, то самі звичайні. Типу, я ще тоді, на той момент, я не осознавав, ну, не усвідомлював, що це, ну, звісно, війна, типу, що, що гинуть люди. Е, ну, якось, як ігра якась була. Був тут, в Чернігові. Е,
Ну, як ви говорили в книзі, те, що а, тоді більш старші і досвідчені побратими, вони оберігали а, молодь.
так, так, ну, вони, вони не пускали, так, вони нас не пускали на бойові дії нікуди, на зачистки, тобто ми були або стояли на блокпостах, або там, ну, знаходились в наших підвалах, ну, охороняли майно.
Угу.
Тобто, ну, була можливість, їздили, брали хліб, допомагали людям, тобто роздавали там, ну, як виходило, бо, ну, на той час в Чернігові не було хлібу де взяти. То ми їздили на пекарню і, ну, брали, купували, тобто, і роздавали людям.
Тобто це така була більш допоміжна робота саме.
Ну, як могли, так, чим могли, тим і допомагали місту.
Угу.
Тобто возили воду інколи, ну, з, з Куликівського, ну, звідти з того району, типу, по полям їздили на машині, забирали, ну, набирали там, яка була змога у нас.
До лав Збройних сил України ви долучилися вже після відходу росіян з території Чернігівщини і Сумщини.
Так.
Куди прагнули і, і в результаті куди потрапили?
Е, Тут сталася така справа, що, ну, закінчилося в Чернігові. Я ще трохи, попро-, ну, я по професії будівник, то я ще трохи попрацював на місяці два-три, робили бомбосховища в дитячих садках по Чернігову. Потім я зрозумів, що, ну, це типу не моє, типу, як я можу в стороні стояти. Я пішов в військкомат, буквально за два-три дні я пройшов усіх, ну, всю комісію і пішов, хотів попасти в першу танкову, ну, типу як Чернігівська бригада, хотів попасти в неї, поїхав, побув місяць у Десні, потім поїхав навчатися наводчиком на град, фах, ну, у Львов. Там побув буквально півтора місяці, і я так розумію, що, мабуть, не сповістили в першу танкову, що до неї буде їхати людина, і за мною ніхто не приїхав. Ну і тобто так вийшло, що я попав в сорок сьому Магуру, бо вони приїхали саме перші, і я, ну, з хлопцями познайомився в Десні, і вони кажуть, ось така класна бригада, будемо їхати одразу.
Тільки но формувалась вона, так?
Так, так, будемо, типу, тільки бригада формується, будемо їхати туди. Ну, я кажу, якщо що, перес... ну, типу, побачимось. І так вийшло, що мені сказали, або ти залишаєшся тут у нас, ну, у Львові буде тут формуватися якась своя бригада, або ти їдеш у першу, яку, типу, вибереш сам. Ну і приїхали з сорок сьомої, я поїхав одразу туди.
Штурмовиком.
Ну так, вийшло так, що пішов штурмовиком. Бо я приїхав, мені сказали, що в них граду нема. Ну і є, типу, ствольна артилерія, але це було потрібно обратно їхати навчатись місяць, типу, втрачати час. Я пішов в штурмовики.
Богдане, ви, ну от як ми почули, ви допомагали військовим у Чернігові. Після навчання ви потрапили в новостворену бригаду сорок сьому і на Запорізький напрямок.
Так, ну, дивіться, в бригаду я приїхав е, у січні місяці двадцять третього року, виходить вже. Е, і в нас ще ось, нас по всім полігонам України таскали, ну, навчали, тобто, ну, робили з нас е, дійсно рексів, <laughs> щоб ми ну, могли нормально штурмувати позиції. Там хлопці їздили за кордон в Німеччину навчатись, в мене там щось, я не пам'ятаю, не вийшло, я не поїхав, але також ми залишились там, е, якась кількість людей нас залишилась ще, ну, на П П Д, і ми навчались, теж ходили, ну, на тренування, там все таке. І потім в червні місяці так, ми поїхали на Запорізький напрямок на контрнаступ.
В саме пекло.
Ну так, так. Саме, ну, на той момент це було самий замінований напрямок.
І от е, питання аналогічне, як і до Вікторії, е, перший бойовий вихід ваш. Яким він був? Ну, тобто ми почули максимально заміновано.
Е, типу, перший, перший, перший бойовий вихід був на такому куражі, типу, е, ну, взагалі, я по посаді гранатометник, е, я сидів е, ближче до, ну, до екіпажу. Тобто перші виходили хлопці, я саме останній. Я сижу в моменті такий, поворачую голову, бачу, хлопців нема. Я, ну, я не розумію, типу, що робити. Я стукаю в двері, кажу, закривайте, і, ну, і вискакую з техніки. Ну, починаються, звісно ж, приходи одразу, бо знали, що ми вже їдемо, тобто одразу, ну, усюди приходи. Ну, залетіли в окопи, почали продвигати, штурмувати позицію. І все. Потім виходили по мінному полю, типу, ну, не знали, що там, що і як, бо ми заходили в чотири ранку, ну, було ще так темненько, а виходили вже от десь в одинадцятій, одинадцятій дня, все видно, тобто розтяжки, там міни, ну, все було видно.
А саме міна протипіхотна призвела до того, що ви втратили ногу. Ви наступили на...
Так, так, наступ, наступив на міну. Ну, ми, це вже було п'ятнадцятого серпня, ми їхали штурмувати село Роботино, і вийшло так, що міхвод трошки провтикав і висадив нас не на асфальті, а на ґрунтовій дорогі. Ну, і ми, коли виходили з техніки, у нас хлопець випав, і я кажу, о, хлопці, бачу міни, буде весело. І я йшов другий, ну, в цепочки, і виходить так, що хлопець, який йшов переді мною, він переступив, ну, тобто він зробив ширший крок, а я зробив трохи менший крок і наступив самою п'яткою.
А як сприйняли втрату ноги? Ну, і, і...
Нормально. Ну, типу, головне, що не руки. Ну, руками ти робиш усе, а ноги — це, ну, спосіб пересування, типу.
Чи була у вас депресія, можливо, після ампутації?
Ну, те, як вам сказати, одразу перших півроку, місяців вісім, напевно, ні. А оце от зараз в моментах буває таке, ну, типу, наїття, там флешбеки, так будемо казати, тобто є. Зараз от найняв психолога, буду, ну, спілкуватися з психологом, тому що, ну, тому що тоді воно мене не турбувало, а зараз трошки буває в моментах турбує.
Тобто з часом це може прийти, так?
Так, так, це, це приходить з часом. Одразу воно, ну, одразу цього не буде, типу, ну, то, що до мене там приходили е, психологи в лікарні, я з ними, ну, не спілкувався, бо в мене було все добре, я себе добре почував. А зараз, ось, коли е, пробуєш наласто-, налаштуватися в цивільному житті, е, то, ну, воно починає діяти. Бо я хотів повернутися, але мені сказали, ти своє вже відвоював.
Ви у книзі, до речі, теж зазначаєте, що ви маєте намір повертатись.
Так, так.
Коли був зроблений цей висновок, що ви не можете повернутись?
Ну, це десь ось на початку літка. Літ, літа якраз і був цей висновок. Я дзвонив хлопцям, спілкувався, кажу, хлопці, ну аби кудись, говорю. Кажу, може штурмовиком піти. Штурмовиком, каже, тебе ніхто не візьме. Кажу, ну добре, давайте дрони, навчусь, поїду, типу, буду, ну, на дронах працювати. Кажу, ні, ну, типу, все одно тобі потрібно виходити на посадки, типу, ніхто не буде брати на тебе, за тебе відповідальність. Я кажу, так ну як? Ви ж мене не примусово, я сам хочу, я добровільно хочу далі йти. Все одно ні, типу, ну, не хочемо брати відповідальність. Не, не, ну, типу, не дай Боже, з тобою щось станеться, типу, ну, навіщо ці проблеми?
Угу. А, Богдане, у, ну, от, радіослухачам не видно, але ваш протез розмальований е, персонажами з мультфільмів двохтисячних. Це ви зробили для себе? Це один зі способів, скажімо так,
Ну так, я просто дивився, хлопці роблять собі там якісь протези, або, ну, тем, темні, типу, або щось таке, ну, там зв'язано з війною, там, з З С У, або щось, якісь руни. Я думаю, треба щось зробити таке круте, щоб, ну, взагалі вау, типу. Я спочатку думав Hello Kitty зробити, типу, ну, я думаю, розовий то буде вже занадто, типу, бородатий мужчина, типу, з розовим протезом, це, типу, занадто буде. Ну, і зробив такий, типу, вибрав футболку, е, мені зробили і все.
як реагують, як реагує оточення?
Позитивно, діти, загалом діти позитивно реагують, тобто постійно підбігають, тикають пальцями, або у батьків спра-, ну, питають, типу, що то у дяді? А дядя, ну, типу, відповідають, а дядя, типу, ножку на війні залишив. А я, якщо, ну, чую, там, то я підходжу і кажу, ти «Трансформер» фільм дивився? Да. Кажу, так я один із них. І все, ну, тобто,
Отак.
Тобто навіть е, такі дрібниці, вони е, допомагають е, адаптуватись, скажімо так, до цивільного життя?
Позитиву. Звісно, звісно. Ну, те, треба побільше позитиву. Ми от зараз їздимо по усім госпіталям Чернігова, там по лікарням до таких ж самих хлопців, тобто їздимо, їх підтримуємо, спілкуємось, там може якась допомога треба. Ну, і самі, самі відволікаємось, і їх відволікаємо від, ну, щоб вони не нагружались оцими усіми думками.
Угу. Вікторія, запитання до вас. Ваша війна триває, ви вже дев'ятий рік у війську, як ми почули. Зараз ви в іншій частині несете службу, але ваше сприйняття цієї великої російсько-української війни, як воно змінилось, як трансформувалось? Тому що ви і починали свій шлях ще, ну, достеменно не знаючи, ким хочете бути, коли виростете, як кажуть, так? І ви втратили близьку людину, і, і продовжуєте нести службу. От поясніть про свої сприйняття цієї війни, яка для вас триває дев'ятий рік.
Так, вона сто відсотків правильно сказала, вона для мене триває, і коли вона закінчиться, поки що сказати, на жаль, не можна, хоча дуже би хотілося. Ось, ви знаєте, коли от виходжу, дивлюся там на вулицю, ну, живуть люди, якось живуть. Діти звикають до повітряної тривоги, пересиджують свої навчальні години, які мали би здобувати нові знання, вони пересиджують десь у підвалах. Навіть найменші діточки розказують, що, ну, це погані дяді щось там роблять, і в нас знову тривога. Ну, якось місто наше живе, люди звикають, діти, що найгірше, звикають діти до цього всього. Є такі, які народилися і живуть, і вони не знають іншого часу. І ось коли на такі моменти дивишся, для себе я на сто відсотків вже впевнена, впевнилася, що в мене немає іншого вибору, і, в принципі, е, така різниця між дві тисячі п'ятнадцятим роком, коли я тільки прийшла до війська, і зараз, то вже я точно знаю, хто я є, і вже я точно знаю, що зміни моєї професії не буде. Мені, знаєте, це навіть подобається, не знаю, чи можна так казати, чи там зараз подобається це взагалі якимось людям, але е, я не знаю, можливо, мені по житті щастить, от з колективом мені завжди везе. Я зараз так само працюю в новому колективі, де е, класні люди, всі з бойовим досвідом, дорослі мужні чоловіки та дівчата, і якось мені хочеться йти на службу, я знаю, задля чого я це роблю. Е, дуже багато спілкування є і, знаєте, на жаль, <laughs> на жаль, ми втрачаємо найкращих, я можу так сказати. От це така найбільше і найболючіше, що буває, над чим хочеться подумати, але На службі немає місця для емоцій в більшості випадків, але я маю своє таке місце, де я такі, знаєте, свої власні, людські, десь жіночі емоції можу проявити.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і за цю роботу. І вам, панове, дякую за те, що розповіли кожен свою історію. Нагадаю, що це були письменник Сергій Дзюба, а також герої третього тому книги «Чернігів у вогні» Вікторія Гуріненко та Богдан Зайченко.